Магія кольору та контрасту. Мисткині Ольга Осудар та Юлія Князєва презентували спільну виставку художніх робіт. Обидві авторки працюють з технікою ліногравюри. Однак у кожної свій неповторний стиль. Сюжети картин Ольги Осудар часто символічні та демонструють історичні і релігійні аспекти, однак подані у власній інтерпретації майстрині. Тему для творів дівчина обирає залежно від настрою. Зазвичай одним екземпляром не обмежується, а виконує тираж до двадцяти відбитків.
Кожний відбиток – це не є ксероксом, це є окремим авторським твором, який підписується і на нього обов'язково ставиться сигнатура. Сигнатура – це є автор підпис, підпис автора, це якась монограмка, яка ставиться десь в якомусь куточку на роботі. Її можна побачити зразу, можна десь пошукати трішечки.
На противагу чорно-білим ліногравюрам Юлія Князєва любить творити у кольорі. Каже, надзвичайно цікавим є сам процес. Її роботи передають красу навколишнього світу і прості моменти повсякденного життя, адже сюжети для картин авторка обирає спонтанно.
Подорожую, бачу якісь цікаві місця, які мені подобаються. Це переважно природа і така рослинна тематика. Фотографую і з фотографії малюю і роблю ліногравюру. Тобто переважно, ну, більшість, у мене небагато робіт, але більшість вона так якби з мого життя, з моїх подорожей.
Переглянути виставку картин можна у фортечному бастіоні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.